Послання роду вам. Послання роду вам, що вам хоче передати ваш рід. У вас новий шлях починається, вам треба йти вперед. Те, що ви бажаєте, ви зараз стаєте перед якимось вибором, не можете зробити якийсь вибір, якось не можете відпустити прошле, уходите в думки прошлого, щось думаєте, вам треба розвернутися на 180 градусів від вашого прошлого і йти вперед. Вони вас підтримають, вони вас підтримують, і це пов'язано із якимось чоловіком. Тут чоловік мечовий, енергії мечові, а може за вами слідкувати. Довго у вас було щось з цим чоловіком не вирішувалось, якісь такі ситуації. Тут людина, ви якось і хворіли, і думали, вам треба відвертатися від прошлого. Дивіться, яка ситуація показана. П'ятірка мечів. Вам послання від роду, вони говорять, а не дивіться на прошле, да? Не дивіться на прошле, ідіть вперед, залиште прошле в прошлому. Послання роду, мир. Вам треба йти в нове, вам треба відкриватися для нового. Вони вам говорять, вони вас підтримують, вони вас захищають. Поїздки, дороги в гарні місця, навіть якщо планували переїжджати, кудись їхати, будь ласка, вперед. Вони вас підтримують. Картка сонечка йде, говорить нам про те, що тут у вас новий етап, новий розвиток. Вищі сили і рід ваш вам допомагає. Картка щастя, успіху, радості, послання роду. Дев'ятка пентаклів говорить нам про виконання вашої мрії, фінансові можливості. Тут ідуть надходження фінансові. Трошечки вам залишилось, вам треба просто зробити цей вибір, цей шлях. Угу. Дивимось далі. Вони вам дають сили, вони вас підтримують в ваших діях. Ідіть вперед також, послання роду. Ідуть фінанси, іде фінансовий чоловік вам, паж пентаклів, який буде вам допомагати. Якимось чином, дивіться, картка роду вийшла. Вони прям за вами стоять. Тут у вас великі трансформації. На порозі у вас тут чоловік, фінансові можливості, якісь предложення, може вам допомагати по роботі і так далі. Картка трансформації тут іде все, прошле уходить, прошле уходить. Моліться, просіть свій рід, показано, да? Якби важкувато було, я ж кажу, в прошлих стосунках. Ви тут людина хладнокровна, розчотлива, десь різка, але у вас іде тут завершення старого циклу. Завершення, і тут могли бути стосунки. Стосунки. Переставайте слідкувати якось за тою людиною, що у вас була, да? Вихід, тут сімейна картка, вони вас підтримують, тут великі трансформації, вихід із блоків, ночами погано можете спати, показано, накручуєте себе і так далі. Ближчий час, тут плани, проекти, праздники, якісь такі ситуації. Хтось може вас звати, навіть якийсь чоловік, король жезлів, з гарними думками, з гарними намірами може вас звати, може тут йти навіть нове знайомство десь показано, да? Не відгороджуйтесь, не відгороджуйтесь від прошлого, від, знаєте, не ставте собі якихось блоків, не ставте, не рисуйте собі якогось пугала, да? Ви самовпевнена людина, ви знаєте, що і як, але не накручуйте себе. Ідіть вперед, гроші йдуть, фінансові можливості, покращення на те, що ви хочете. Багато у вас тут людей, коли у вас виходить.
Дуже багато нові знайомства відкриваються, гроші, гроші. Король Пентаклів, ви фінансова людина, ви та людина, яка буде вкладуватися. Відкриваєте, у вас йде також розпакування вашої інтуїції. У вас дуже багато знань, у вас дуже багато розумінь, знань, також відкривайте свою інтуїцію і йдіть в нове своє життя. Рід ваш підтримує. Якщо планували кудись їхати, будь ласка, їдьте. Да, і йдіть в нове, а тут уход від прошлого. Отаке послання вам роду. Підписуйтесь, далі буде, пишіть. Дякую своєму роду.